Київ, майже ніч. Музиканти гурту «Антитіла» разом з іншими волонтерами загружають у мікроавтобус те, що має поїхати військовим на Донбас.
Так залазь, Серега, внутрь.
Давай буду подавать. Ой.
Бус забитий повністю, немає навіть місця для ніг. Як і будемо їхати, побачимо, але якось добудемо.
Ранок застає нас вже на межі Полтавщини і Харківщини. Неймовірна краса навколо. Однак військова техніка, яка прямує на схід, нагадує, що в країні таки біда. Через деякий час ми нарешті в'їжджаємо на Донбас.
Донецька область.
На блокпості на в'їзді до Слов'янська чимала черга з машин. Військові дуже прискіпливо і серйозно оглядають транспорт, який в'їздить у місто.
У людей нерви, все може бути. Понимаешь? Хто там знає, що це Вова свій? Ніхто ж не знає.
На нашу машину вже чекають. Невеличкі формальності, і мікроавтобус прямує за військовим позашляховиком у місто. Слов'янськ потроху відходить від війни. Звісно, на вулицях купа техніки і військових, однак камера фіксує і звичне, буденне життя. Нарешті прибуваємо на місце. Тут, з-поміж іншими військовими, розквартировані нацгвардійці, бійці спецпідрозділу «Омега».
Зараз ми розвантажуємо те, що привезли для бійців спецпідрозділу «Омега», ну і всіх тих, хто зараз перебуває тут у базовому таборі.
Бійці розбирають медикаменти, уніформу, берці, спальники та каремати. Одним словом, усе, що може знадобитися під час виконання обов'язків. Тут, на військовій базі, окрім бійців Нацгвардії, розквартировані й інші військові. Без допомоги не залишаємо жодного, хто щось потребує. Дехто з військових, взявши необхідне, відразу вирушає на передову. Паралельно з розвантаженням спілкуємося з бійцями за життя, зокрема про перемир'я. Нам розповідають, що сепаратисти його час від часу порушують, і в першу чергу маленькі бандитські угруповання.
Мы с вами берем, договариваемся, да, вы не стреляете в нас, мы не стреляем в вас. Но дело в том, что то количество э, группировок, которые работают, э, маленькие диверсионные отряды, они ж просто никому не подчиняются.
Через деякий час ми починаємо збиратися далі. Наш шлях до бійців сімдесят другої бригади Збройних сил України. Бійці Нацгвардії детально пояснюють, як проїхати, щоб, бува, не натрапити на сепаратистів.
Амвросіївка, Маріуполь.
Ми виїжджаємо зі Слов'янська, минаємо Краматорськ і обережно просуваємося вглиб Донеччини. Чітко дотримуючись вказівок військових, ми вибираємо найбільш безпечний шлях. Щоправда, найбезпечніший шлях – це майже бездоріжжя. І все ж, потроху, ми таки наближаємося до пункту призначення.
Ну що, по нас?
Да.
Ще кілька хвилин їзди секретними тропами, і ми нарешті на місці. Навколо вже глупа ніч, однак ми починаємо розвантажувати автобус.
Принимаем шлемы.
Велику увагу бійці приділяють медикаментам. Ми привезли як індивідуальні аптечки, так і медичне начиння, яким будуть користуватися військові лікарі.
Капельницы, которые можно использовать как угодно. И для лечения пневмоторакса, и для того, чтобы просто поставить капельницу. У нас есть, мы привезли вам растворы. Но это уже только врач должен делать.
Ранок зустрічає нас дощем, однак це вже не суттєво, адже ми впоралися.
Це остання точка нашої подорожі на Донбас. Зараз хлопці загрузять все, що ми привезли. На цьому будемо вважати, що наша місія наразі закінчена.
Фізично у цій подорожі нас було п'ятеро: двоє журналістів, двоє музикантів і водій Володя, який за цю поїздку, як кажуть водії, намотав на колеса аж тисяча сімсот сімдесят два кілометри. Однак насправді разом з нами були усі ви, волонтери, які закуповували усе необхідне, просто небайдужі, що віддавали власні гроші на благодійні рахунки, і навіть маленькі патріоти України.
Ми вас любимо, бережіть себе, учні четвертого Б, гімназія, місто Боярка.
Бійці просили дякувати вам усім, що ми із задоволенням і робимо.
Пустий бус, всім передали все, що збирали. Спасибі вам за те, що підтримували. Далі знов нова амуніція, нове спорядження, нова медицина.
Нові маршрути.
І багато-багато врятованих життів. Ми в цьому переконані, ба більше ми навіть знаємо, що завдяки нашим з вами спільним зусиллям дуже багато людей залишилося жити, а дехто навіть після ротації повернувся вже назад додому до своїх сімей. Так що продовжуємо, не зупиняємося. Слава Україні!
Героям слава!